Рух перших та Юнармія – дві основні кремлівські організації, що вирощують для Путіна ідеальний електорат. Сьогоднішні школярі незабаром стануть слухняними виборцями армії з дітей та підлітків, готових віддати життя за царя-батюшку, адже ніхто з них не бачив в своєму житті нічого, крім нескінченного путінського режиму. У подібних дитячих таборах ще зовсім юним росіянам доступно пояснять, чим вони можуть стати у нагоді Володимиру Володимировичу.
Я убиваю свою лучшую подругу. Юнармия – это нечто интересное и невероятное.
І що найстрашніше, Путін, схоже, вже взявся за укомплектування своєї нової жахливої армії. Про це свідчать дані, що приходять з так званої ЛНР. На тимчасово окупованих територіях колаборанти намагаються поставити на військовий облік усіх 16-річних хлопців. Із цим завданням обіцяють упоратися всього за 3 місяці, розповів голова Луганської ОВА. В своєму телеграм-каналі Артем Лисорог також додав, що окрім підлітків, спеціальні комісії паралельно виявлятимуть і ставитимуть на облік усіх чоловіків, яких тільки впіймають.
До цієї роботи долучили також і підприємства, установи та організації, аби отримувати необхідні персональні дані чоловіків. Навчальні заклади, зокрема, мають забезпечити термінову явку юнаків до військкоматів.
І це лише початок, запевняють військові експерти. Так би мовити, путінська репетиція. Облік луганських підлітків у Кремлі зобов'язуються закінчити до дати чергових виборів бункерного. Якщо народ Донбасу це проковтне, відразу після оголошення результатів Путін може з легкістю масштабувати свою витівку на всю країну.
Вони готували підґрунтя років 20 вже, що армія – це круто, це романтика. Є така тема «не служив, не мужик».
Недарма ж Кремль цілих 6 років вирощував в своїй юнармії молодь, виховану на традиційних російських духовних та моральних цінностях.
Він уже робить ставку на молодь, тому що зі старшими людьми, з дорослими людьми все зрозуміло. Вони вже живуть у цьому ідеологічному фреймі. А ось молодь, що робити з нею?
Перспектива поставити разом на військовий облік усіх підлітків РФ для подальшого неминучого відправлення останніх як гарматного м'яса на фронт в Україну настільки загрозливо навис над Росією, що місцеві адвокати та юристи кинулися записувати відео з поетапними інструкціями, як уникнути обліку.
Вместо уроков вы все дружно всем классом идете в военкомат вставать на воинский учет.
Откажитесь. Вежливо, культурно сказав, что вы пройдете эту процедуру самостоятельно. Вы имеете на это право, это будет совершенно законно с вашей стороны.
Дарма, що до цих життєво важливих порад дослухаються в Росії далеко не всі. Левова частка новобранців у лавах дитячої армії РФ родом з далекої глибинки. Російський гітлер-югенд для них як путівка в нове життя, можливість ситно тричі на день поїсти, помитися у гарячій воді та побачити щось далі за своє село. Нехай і спогад цей буде недовгим і переважно пов'язаним із брудними окопами. На превеликий жаль, такі охочі знайдуться, як і ті, хто готовий їх на забій відправляти. Битися до останнього солдата, хай неповнолітнього, у вежах Кремля вважають цілком доречним. Тим паче, якщо на вірну смерть московські генерали відправляють не своїх, а чужих дітей.